От бачите, іноді люди так монтують фасади, будують. Тут зазор реально 6 см. Якщо ви хочете, щоб у вас працював цей фасад утеплення, щоб воно працювало, цей проміжок треба заповнювати хоча б там, де горизонтальні шви йдуть, кожен ряд або через ряд піноклеєм. Для того, щоб повітря не циркулювало тут вверх-вниз. Коли повітря циркулює тут вверх-вниз, то сенс цього утеплення зводиться майже на нівець, тому що теплий слой повітря, він хоче наверх, наверх, наверх. І ви не маєте утеплення. Бачите, тут аж 6 сантиметрів. Ну, це новобудова, не буду казати де. Тому монтуйте утеплення так, щоб листи по контуру або ряди горизонтально були відсічені, щоб повітря не могло циркулювати вверх. Тоді воно буде хоч якось працювати. Ну, якщо ви дійсно такі клеїте на ляпухи. В ідеалі воно має все бути штукатурене, і цей пінопласт клеїться на гребінку, без проміжку між стіною. Ставте лайки і пока.